Всім привіт! Мене звати Анна Соколова, я українська парфумерка, і ви на каналі про парфумерію. Продовжую свій топ парфумів на літо, і ми плавно переходимо до парфумів з травами. В попередній частині ми говорили про парфуми з цитрусами, але освіжаючими у нас є не тільки цитруси. Трави влітку також дуже-дуже приємно носити. Тим паче у нас є таке українське, я би сказала, ДНК, це оце такі покоси, висушена трава, яка часто сушилася на дачах, або там десь оце от якийсь запах сіна, от все це також дуже класна і літня історія. І на цю тему я хочу вам показати парфуми Penhaligon's Blenheim Bouquet. Blenheim Bouquet. Ці парфуми, ой, Blenheim, по-моєму, це правильно говориться. І ці парфуми носив Черчилль, принаймні як Серже бренд. І тут в нас іде лайм-лимон в верхніх нотках, і я чую, власне, усі якісь сушені трави, які на дачі ми там збирали, щось сушили. В даному випадку це все робить шавлія і лаванда. Але вони такі сухі, травні, навіть такий банний, якийсь такий аспект. І ці парфуми, вони просто прекрасні. Вони достатньо дифузні, шлейфові, вони освіжають, але освіжають, це може дивно звучати, але типу як сухою травою. Це класно, це просто треба пробувати. І плюс цей травний, сухий аспект, плюс оцей такий пронизливий, сяючий, такий дзвінкий лаймо-лимон, вони створюють дуже класний дует і разом звучать. Все це переходить в мох, дуже-дуже красивий, лайтовий, дуже така природня композиція, мені дуже подобається.
Чорного чаю чую.
Та, суха заварка чорного чаю також може <laughs> чайні маньяки тут чують чай. Ах, гарно, да? Мені така банька тут іще. Значить, такі якісь, але така суха. Дещо мені нагадує по якомусь такому травному вайбу. Ви, можливо, здивуєтеся, але скаливашний cassis chypre мені нагадує... Де він? Він мені нагадує! І я зараз розумію, чому. Через шавлію. Тут також є шавлія. В cassis chypre є Травний аспект через листя смородини. Там також є мох. Правильно, парфуми ці читаються касіс. Касіс, хто знає, такий лікер чорносмородиновий є. Це чорна смородина з французької, chypre, chypre. Це в нас Кіпр французької, група ароматів така. Ах, колись поговоримо детальніше про шипри, але туди, ближче до осені. А зараз, до речі, можна буде розібрати фужери. Напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб ми зробили таке деталіссімо, дуже детальне і таке прям заучкінське відео про фужери. Що це таке вообще? І різні приклади. У мене колись лекція така була про фужери. Напишіть, чи ви хочете. Є щось, улавлюєте щось таке спільне? Причому, коли я робила касі шипри, я не думала про ці парфуми. Просто вони мені подобаються.
Вони дуже прикольно разом звучать.
Разом <laughs> можете layering робити. І ті, і ті. Тут також є оцей такий аспект баньки, я б його так назвала. Оця от шавля, така травність, така лугова якась травність. Мені подобається, я так зараз кажу про касіс, як зі сторони, як начебто це не я робила, а так, типа, як користувач, що мені подобається тут такий аспект свіжості, ладано-альдегідної. Ці парфуми я носила і взимку, і восени, і влітку. І влітку вони мене як начебто повертають от до реальності. І ти такий, влітку ти така медуза, тобі так все жарко, ти такий, тебе голова не варить. Ти наносиш касіс, і він шуршить, і оця от травність, вона тебе така, значить, так по мордці, на, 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 прийди в себе. І ти такий, і ти ходиш, і тебе отак от просто, оця от якась така свіжість, ця специфічна, травна, така якась таке повітря. І причому воно не холодне повітря, а воно таке те повітря, яке зараз з вами є влітку, але воно якось так бодрить. Не знаю, чи я зрозуміло <laughs> пояснила. Але от мені подобається. Можливо, за рахунок гірчинки. Вони такі, гірчиночка, тут є зеленина цього смородинового листячка. Плюс для літа вони класно пасують, тому що в них є... Мене ж слина тече, бо я хочу вже чорну смородину. Вже хочу її їсти і класти, і в салати. І, значить, ця смородина, оця ягідність, вона така смачна влітку. І причому не солодка. Клас. Касіс прям мій best of the best. Дуже його люблю. Всі свої SKLVA люблю, але касіс прям для мене особливий. Про освіжаючий ефект, коли ви Ідете влітку в спеку, і вас отак от начебто з-під одягу щось постійно освіжає, так роблять парфуми Serge Lutens L'Eau Froide, льодяна вода. Тут якраз ладани, так само, як і в Касісі. Касісі. Пані Монро б сказали, аптекою пахне. Але це м'ята, такий навіть елемент зубної пасти, плюс ладани, щось таке анісове трошки. Тут прямо от альдегідно ладана вертикалька. От, асоціація більше з готичним собором. Туди, в той холод.
Такий шлейф класний, м'ягенький.
Та, класний шлейф, вони такі мускусно-амброксанові, оця така біла амбра, чиста, така стерильна. І вони такі чисто стерильні, але при цьому є анімаліка від ладану. І вони просто, оці парфуми, ти їх носиш влітку, і вони реально тебе охолоджують. Вони холодять, холодять, холодять. У тебе як наче тут <laughs> вентилятор такий спеці. І дуже класно їх наносити взагалі влітку. Класно розпилювати, коли одягаєтесь на голе тіло, одягаєтеся і ззаду на підволосся класно, і виходите, і вам так все. На голе тіло також, так швиденько, чисто ремарочкою, про Calming Pillow Perfume SKLVA плюс ANMI, наша колаборація. Тут вони білим аспектом чистої випраної білизни. Тут у нас евкаліпт і також альдегіди, як і тут, і мають такий охолоджуючий прохолодний ефект. І якщо взимку це відчуття такої білизни випраної, яка на морозі висіла, я не знаю, може вже зараз у людей засклені балкони, вони не знають, що це таке, та? Коли простиню повішали, а вона така залюдяніла, і ти її... Це ми, Міша, Настя, це ми вже старпьорчики. Вже і морозів таких нема, да, як раніше були. Але я пам'ятаю, в дитинство заносиш, і от відчуття цієї випраної білизни холодної. Так от, до чого я? Влітку цей ефект інший. Він не є випраною білизною, яку занесла з мороза, а він є просто охолоджуючим таким прохолодним аспектом. Плюс ці евкаліпти розжарюються і створюють таку трошечки оцю баньку, плюс ця лавандочка. До речі, це така більш біла, свіжа, полегшена версія. Це якщо я дуже грубо казати цього Blenheim букета, бо тут цитрусів немає таких, як тут, але прикольно. Скажіть, будь ласка, чи хотіли би ви мати літню версію цих парфумів, в яких буде м'ята вас охолоджувати, і евкаліпт буде лимонним евкаліптом? І все.
У нас є така ідея. Скажіть, чи ви би хотіли. Так. Давай я вип'ю кави. Як каже мій Макс, honorable mention треба зробити в плані м'яти. Geranium pour Monsieur, Домінік Рапйон. Напишіть, будь ласка, чи хочете ви, щоб я зробила ціле відео про роботи Домінік Рапйон, тому що в мене виявилося достатньо багато робіт Домініка Рапйона чомусь в колекції. Так от, в цій герані це просто найхолодніша герань, яка взагалі, яку я чула, це льодяні парфуми. L'Eau Froide просто нервово курить свої ладани в сторонки. А ця герань, вона в мене просто там її дуже мало, тому я не буду зараз розпилювати. Але я би хотіла мати в колекції цей флакон, направду. Це класно. Далі я хочу вам показати уже доволі знайомі вам, я думаю, парфуми Première Figue L'Artisan Parfumeur. Ви знаєте інжирові парфуми завдяки роботам Олівії Джакобетті, і ми саме цій парфумерці про Олівію Джакобетті я б теж могла зняти окреме відео, у мене дуже багато її також робіт. Так от, завдячуємо ми з вами інжиром, взагалі в парфумерії ми завдячуємо Олівії, це вона придумала, як взагалі зробити інжири. І перший інжир, який вона створила, це був саме Première Figue, і потім уже нашумівші Філосікос були створені. Première Figue мені подобається більше. Аспект зеленого листя, я його чую як скошеної трави зеленої. Він мені тут не є таким зубодробітельним, як Філосікос, бо Філосікос настільки ця трава, просто вона мені через 12 годин травить своєю зеленою травою з різом цим. Я просто не можу. Те саме, до речі, щодо фрезії Олівії Джакобетті для Діптік. Вона мені не фрезія, і вона мені просто, я не можу її носити. Це в мене там десь є Левантик. І, власне, цей Première Figue, він, ця зеленина, вона свіжить. <laughs> Типу, вона дає оцей елемент свіжості просто цілий день. Я роблю розпилення, і от оця освіжаюча нотка, просто вона не зникає. Просто не зникає. Я так думаю, що це у нас тут в цій роботі робить гліколіраль, є такий компонент Філосікос на стимоні побудований, парфумери, думаю, мене зрозуміють. А тут у нас Лієраль. Та. І плюс там стимони, оці циси зелені. І дуже класна робота, мені подобається. І інжир у нас завжди має зелену ноту і завжди має таку кокосово-лактонну ноту. Лактонну – це молочне. І щось таке фруктове. Красиво. Подобається? Це краса. Оці парфуми, вони не душать, вони такі, до речі, чайний аспект там можна чайні маняки почути. У мене просто тут за кадром чайні маняки сидять. Зелений чай, так? І от мені подобається, що ці парфуми, вони такі фактурні, якісні парфуми, чим вони відрізняються не від неякісних. Якісні парфуми, навіть якщо це дуже проста ідея, ви відчуваєте фактуру, ви відчуваєте ідею, ви відчуваєте, що тут щось на передньому плані, щось на задньому плані, і ви відчуваєте просто, що там щось відбувається. Картинка намальована зрозуміло. Це показник хороших парфумів. То от ми порівнювали в минулому відео, якщо ви не дивились, сходіть, подивіться, ми казали про Булгарі Cologne Thé Vert, Колонь зелений чай від Жан-Клода Еліна. І от якщо ви порівняєте його і Green Tea Elizabeth Arden, I know, ви дуже його любите, it's okay, хороша робота, але якщо порівнювати, то ви такі, там набагато більше нюансів. Влітку у нас, окрім м'яти, м'ята у нас дуже класно поєднується часто з кардамоном, з перцями може бути. Є ще в нас така штука, називається імбир. І імбир дуже-дуже цікавий. Він цікавий, він такий десь біля цитрусів для мене. І це робота Eisenberg Eau Fraiche. Це надзвичайно недооціненна робота. Дуже класний, сучасний нішевий колонь. Що тут зробили? Тут така красива коробка. Наче взяли цю одеколонну структуру. От у мене є Guerlain Eau de Cologne Impériale, де просто цитруси, неролі, якісь трави, там розмарин, щось таке. І от, пожалуйста, вам одеколон, він такий свіжий, недовготривалий. Petit grain часто туди люблять покласти. І обов'язково там от в одеколоні неролі, квіти апельсинового дерева. Ті що. І от, власне, тут, в Fresh, у нас іде цитрусовість через імбир, бергамот, підмальовано перчиками рожевими. Потім м'яткою зроблено Холодіночка ця. Анісіком підмальований зелений аспект травності. Вони не поклали всякі класичні, якісь такі розмаринові оці трави, які в одеколонах класичних там кладуть, а поклали сюди акуратненько собі лавандочку, неролі теж акуратненько. І все, і якісь там невизначені дерев'яшки в базі, і краса. І причому тут аніс, він парфумерний аніс, правильний аніс. Якщо потрібний приклад правильного вписування анісу, от це він.
Прям мелісу відчуваю.
Меліса? Угу. Та, аніс з м'ятою дали мелісу. Меліса, вона така більш квіткова і от м'якіша. Ну, оце показник того, наскільки грамотно зроблена композиція. М'яту дуже важко вписати. Я знаю, про що говорю, тому що я зробила і померла. І вбилася. Знаю, про що говорю, тому що я зробила Herbal Pot, колаборація з SKLVA TO BE. І в Herbal Pot є м'ята. І я вже хвалилась тут на відео, що я пишаюся цим аспектом. Але м'яту, скільки я намагалася м'яту десь вписати, господи божечко. Вона ж як дурна просто лізе, все закриває. І дуже складно її так грамотно вписати в композицію. М'ята часто дає такий ефект зубної пасти. І так з цим складно. А тут прям вона ідеально вписалась, вона робить таку маленький, такий свіженький аспект. Вона, знаєте, як така <laughs> причепка, яка тягне за собою таку всю цю композицію, і ти так її розтягуєш. І ці базиліки, листя томату, всі ці травності, шавлії, все це тут цією м'ятою охолоджене. І, до речі, також оцей такий травний аспект баньки, скажімо, такої освіжаючої, тут також є, і влітку це буде також доволі приємно носити. Араби уд носять влітку, а українці можуть носити Herbal Pot з нагармотою, але якби я написала, що там уд, всі би повірили. Тому що реально тут є аспект уда. Якщо вам подобається аспект базиліку, листя томата, то зверніть увагу на фужер, дідовський фужер, я би сказала, Eau de Campagne Sisley. Я за звичкою Роблю так, коли я рию свої колекції і перенюхаю, я часто розпилюю собі просто в коробочку, щоб згадати, що чим пахне. Жан-Клод Еліна створив ці парфуми, перші парфуми Sisley. 1978 рік, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, про заміську резиденцію засновника Sisley, Генрі, по-моєму, його звали. Може, брешу. І от, власне, він якби, це перекладається як вода ця огородна, вроді, типа як дачна вода. І оце він туди там базилік, і оце от туди. І коли я хотіла попрацювати з базиліком, звісно, що я дивилася, як взагалі це робиться, і вивчала на цій роботі. По-моєму, в Sisley мені давали, Ангеліна мені давала джинджер.
О, да, це вона теж давала, по-моєму, да.
Та?
Мгм.
Надзвичайно красивий імбир. Я його носила, і він має дуже красивий шлейф, білоквітковий, такий, я би сказала, да, щось туди до фрезії так само. Дуже красивий. Я прям собі захотіла, була загорілася аж купити флакон, щось потім забула за це. Можливо, зараз. Там, я не люблю імбир взагалі, і зараз я якось краще до нього ставлюсь. Раніше я така, взагалі його не любила. Це прям дуже красиво. Якщо ви шукаєте гарний імбир, сходіть там, подивіться на них. І завершуючи нашу розмову про літній топчик, я хочу вам розказати про Freedom і про Penhaligon's Juniper Sling. Не перший раз уже їх згадую. І, до речі, вони дуже красиво комбінуються з Première Figue. Дуже класна, свіжа, надзвичайно красива робота на тему хвої, ялівцю, джину. Дуже красива, свіжа. Я люблю її в будь-яку пору року. Надзвичайно стійка на мені. Джин прям аж вистрибує із горличка. Дуже, дуже красива, прозора, така мінімалістично-синтетична, я би сказала, композиція, свіжа, нічого зайвого, хвоя. Я навіть, чесно скажу, щось такі перчики. За рахунок цього вона має таку Вона не така, знаєте, як така якийсь кисель, непонятно чого. Ні-ні-ні, вона така собі переливається, летить, свіжість. Дуже красива мускусна амброва робота і з хвоєю. Хвоєю, і тут вона така дуже гарно грає. І Freedom. Freedom, парфуми про нагріте сонцем пшеничне поле. Тут є аспект трави у верхніх нотах зеленої, хтось каже, що це кульбабка. Поєднання зеленої трави і озону робить із них чудові парфуми на літо. Плюс оцей аспект мімози, якоїсь такої жовто-легкопудрової квітковості, плюс волошка в базі, таке відчуття літа, сонця, це повітря, ця така злаковість красива. Якась така ненав'язлива деревина ця в базі, кедром зроблена, техаським. Можливо, я кожен раз це кажу, але знову скажу, що мала відгук від жінки, іноземка, придбала Freedom, щоб підтримати Україну, і поїхала десь в тропіки, і була в жаркому кліматі вологому, і писала мені захопливі в особисті повідомлення, що oh my God, наскільки вони красиві в тропіках, типу, так складно в такій погоді, щоб парфуми класно розкривалися. І я потім аналізувала і думаю, ага, за рахунок оцих от озонових нот зелених, вони і не душать, і не доволі, вони стійкі, не доволі, а вони стійкі. Хто каже, що вони не стійкі, я не розумію цих людей, типу, вони реально такі цупкі, але при цьому свіжі. Ну що, тоді будемо завершувати цей топ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви любите носити влітку із зелено-травно таких парфумів. І взагалі, що ви любите влітку. Якщо ви не бачили першу частину, сходіть, подивіться. Обов'язково відповідайте на ті питання, які я вам під час відео задавала. Там, чи хочете ви такі парфуми Pillow Collab, чи хочете ви відео про парфумерів, про Рапіону, про фужери. Боже, опять я там вам не кидала ідей. Та, про фужери, чи хочете ви відео. І зустрінемося з вами в наступних відео.